Пишемо вимоги, хто хоче сказати кілька слів правди, може мегафону і взяти участь в
Це ми біля Азарова зараз, біля маєтку Азарова.
Выходи, подлый трус!
нашому мітингу пікету громадянина Азарова.
Выходи, Азаров, подлый трус! Выходи!
Слава Україні!
Открой двери! Азаров, подлый трус, выходи!
Хай ламають.
Не ломаем.
Азаров, виходь! Азаров, виходь! Азаров, виходь! Азаров, виходь! Азаров, виходь! Ви знаєте, шановні друзі, сьогодні мені відкрили очі на деяку істину, яку я раніше не знав. Можливо, всі знали ви, а я не знав. Але ж знаєте, кожен день, що, як то кажуть, вік живи, вік учись. Мені сказали, а ви знаєте, що буде, якщо взяти Ме Азаров, прочитати навпаки? Ви сказали, що це буде воразам. І ви знаєте, у вора ми вже були, а сьогодні прийшли до вора зама. Отака весела історія. Ви розумієте, отак ніби сидиш в тому парламенті, ходиш на мітинги, а головної істини так і не дізнаєшся. Звичайно, звичайно, що сьогодні наше завдання головне позбавитись головного вора. А саме всі попадають самі. Але кожен з них несе відповідальність. Ви ж бачите, як Янукович хитро перевів стрілки на Азарова, коли треба було зірвати євроінтеграцію. Поки він був десь в Австрії, Азаров вже підписав рішення, що ми не вступаємо в Євросоюз. Отака виходить весела історія. Тобто Азаров – це стрілочник, всього-навсього стрілочник. Але стрілочники теж будуть сидіти, тому що вони стрілочники і їх садять в першу чергу. Тому ми прийшли сьогодні до вора зама, і він повинен бути за ґратами. Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть!
Азаров! Азаров! Мені розповів Іван Плющ, що він заходив до тебе вирішити якусь маленьку справу. І ти йому сказав правду. Я ничего не решаю в этом правительстве. І показував на Банкову. Так воно є. Ти абсолютний нуль. Ти чужий Україні. І своїм антиінтелектом, і своєю поведінкою. Ти якось з трибуни сказав: "Да пошли ви!" І ми пішли, і опинилися в тебе під ворітьми, і вимагаємо, щоб ти пішов геть. Ми знаємо, куди нам йти, але без тебе, без такого бездарного, темного Нібито прем'єра. Ми розуміємо, чого тебе Янукович тримає, бо ти дурніший від нього. Товариство, прямо там за воротами стоїть кілька шпалерів міліції. Через те акуратненько стукайте, бо ви ж гості, ви ж прийшли до нього в гості.
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Хлопці, можна стукати, але не ламайте. Тільки постукаю йому. Товариство, ми прийшли сюди, щоб сказати Азарову і всім іншим, що ми є, що Майдан тут, в них під хатою. І ми тут ставимо свої вимоги. Ми вимагаємо відставки уряду Азарова. Ми вимагаємо відставки Януковича. Ми вимагаємо кримінальної відповідальності тих, хто бив дітей на Майдані. Ми вимагаємо відпустити всіх політв'язнів. Вони від нас, подивіться, якими парканами відгородились.
Бо вони бояться простих людей. Я вже говорив, вони живуть, як в вольєрі тварини. Скажемо їм ганьба, що почули нас. Ганьба! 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 Ми напишемо наші вимоги тут, на цих його стінах, якими він відгородився.